Ви знаєте, вернулася до мене, а потім знову пішла. Он, вона, я камери не брав. Я не знаю, чи буде вам видно телефон. Таки вона туди пішла. Пішла, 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 вона шукає. Шукає. Нарізає там круги. Це дуже добре. Якщо це перший урок такий, то це дуже добре. Нарізає круги. Я так на насипі, на канаві, то я добре бачу ліс мені, як на ладоні. Пішла, пішла, пішла. Таки пішла. І вона, до речі, мене не бачила. Вона не бачила, що я теж туди йду. Вон там шукає, шукає, шукає. А раптом, а раптом. А раптом зараз. Ну, заяць, якщо показав нічний слід і зараз на льошці, то це. Його зараз підняти, певно, що молодій собачці буде тільки випадково. Вона ще нема нічого, ні досвіду немає в неї. Так, давайте туди все-таки підійду, де вона шарить, де вона шукає, можливо, зараз ми щось розкрутимо. Ось, <laughs> прийшла до мене, бо я майже, вірніше, я до неї прийшов. Айра, пішли пошукаємо, пішли, пішли. Я знаю, де вона закінчила свої пошуки. Пішли, пішли, пошукаємо. Зараз ми повинні, я думаю, натрапити. Дивіться, бачите, вона все-таки вона, дивіться, не полишає спроби. Вона, бачите, дивіться. Оце перший урок сьогодні. Одну взяв. Так, зараз схожу швиденько на це місце, де вона тут крутилася довго. Є голос, хлопці. Чуєте? Є голос. Є голос. Далеко вона відійшла від мене. Я сюди прийшов, вона вела, вела, вела слід. Невже я не побачу? Я думаю, лис. Є перший голос. Це не передать. Ну, хто мене розуміє, то той мене розуміє. Гончатники, перший голос.
Ай-яй-яй. Пішла від мене. Ай-яй-яй, я думав, на круг зайде, побачу щось. Краще почую. Зійшла. Лисиця. Однозначно лисиця. Ліс. Ранок. Красота. Красота. Пташки співають. Хлопці, гонить, гонить, я чую. Чую, чую гон. Чую, чую гон. А раптом на круг піде. А раптом. Підбігти, щоб і ви почули, я ж спугну його. Не можу, треба стояти. Треба стояти мертво. Пташки співають. Красиво в лісі вранці. Вже не чую. Давайте я виключусь і в ту сторону підійду. Тихенько, тихенько підійду зараз. Хвилин 20 я не чую. І вона себе не показує. Треба, мабуть, брати трубу. Взяв трубу сьогодні, як відчував. Раніше якось трубу не брав. А це сьогодні як відчув, що треба трубу взяти. Жалко порушувати таку красу весняного ранкового лісу. Чуєте, як? Чуєте, як пташки? Ой, красота. Красота. Ну, треба порушувати. Зараз буду пробуджувати.
Да, придеться давати. Вона дуже позивіста, вона дуже позивіста, має явитися буквально, ну. Вона й по струні йде до труби. По струні йде. Це достатньо. Достатньо. А ось, о, дивіться, бачите? Ай, ти ж моя хороша. Ай, ти ж моя така красавиця. Ай, ти ж моя, дайте розкажи мені, розкажи, що там було? Що було там? Айра, Айра, до мене, до мене, розкажи мені. Ай, ти ж така, як мамочка її, ви знаєте? Отака в неї мама була. Куди ти пішла? А вона, водичка може, вона знає, що там струмочок, ми там ходили, бачите, до водички пішла. Оце, ви знаєте, оце в цьому лісі якраз і мама її почала працювати. І вона. Ну, я не знаю, там сестричка в неї працює, не працює ще. Сестричку я віддав. Сестричку я віддав. Залишив цю, тому що вона на маму схожа більше. Черте залишив. Айра! Ну і та Айра, і ця Айра, яка мені говорив. Я не знаю, як ту. Айра! Айра, до мене. До мене, до мене. Ай, хороша. От що вона там гнала? Я думаю, що лисицю. Айра, іди сюди. Іди сюди. Що, підемо додому вже досить, так? Підемо додому. Боже, вся в грязюці, подивіться. Де ти лазила це? Де ти лазила це, га? Моя хороша, моя хороша. Молодець, молодець. Лапи всі, ну, в болоті десь. В болоті ти загубила, да? Моя хороша, моя хороша. Ідем, ідем, ідем. Да, трошки я пташків налякав своїм гулом оцим трубою. Так, ідемо звідсіля, ідемо. Хай ліс живе своїм життям, не будемо їм тут заважати своїм шумом. Все, отак сьогодні ми перший раз показали голос. Ну що скажу, голос високий. Голос ще такий хриплячий. Щенячий голос. Айра, до мене. Голос такий ще. Але буде голос високий. Побачимо, який. Який побачимо. Ах, аби альт був, це було б чудово. Ну це ще не відразу визначається, хай трошечки пізніше. Трошки пізніше вона голос свій поставить. О, рукавичка. Хто-хто в рукавичці живе. Ну що, потихеньку направляємося вже до домівки. Ранок чудовий. Я побув тут 2 годинки десь. Все, йду додому з хорошим таким враженням. Чудовим враженням. Що головне, я почув. І вона віддала голос. Ну, десь так орієнтовно. Воно, дивіться. Пішла, бачите?
Треба підв'язувати. Треба, вона в азарті треба підв'язати, бо я <clears throat> не знаю, яка наша поведінка формується. Тому треба поки що бути сильно обережним. Все. Всім пока, всім миру.